Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, у нас ніхто не скаже, що зима, трава зелена. Лиш то, що квіточки повсихали вже. Дозбирати ще насіння. Не знаю, кому ще треба. Ми з Степаном вийшли. Це вже після обіду. Маша була трохи на роботі, вернулася вже. А ми йдемо в магазин. У нас ем, вночі передають мінус три морозу. Треба залити е, замість води. Не замерзає. Це, що не замерзає, вікна мити в машині, а то ще полопають там якісь трубки. Треба йти в магазин сюди, в Акме, взяти цієї рідини. Зараз побачимо, є чи вона там, чи по чому. Снігу у нас нема. І на десять днів вперед ще його не обіцяють, але морози будуть до мінус шести, і тому це таки треба зробити. Так що ми хочемо, не хочемо, з хати вийшли. Йдемо дивитися. Тут у супермаркеті мають бути ці банки з цією рідиною. Ще треба взяти ополіскувачі для рота. Один береш, один задурно навіть є. Якийсь Colgate три п'ятдесят дев'ять. Чудово. Думаю, що три дев'яносто шість Crest. Антибактеріал. Colgate. Listerine три дев'яносто дев'ять. З різними смаками. чотири долара. Ну, це великі, це маленькі. шість. Оцей може взяти. Крест. Дивіться, крілик тут є двадцять сім доларів. Качка тридцять п'ять майже. Курка чотирнадцять. Ну, ці речі тут дорогі. Напевно, це тут Whole Foods або органічне, того воно таке дороге. Це кача, качина грудка тринадцять. Ні, нам таке не підходить. А ось і вода. три долара. Ну, така банька. три сімдесят вісім літра. Нам С Т О в машинах по заливанню різних рідин робить Степан. Хоча він іноді кричить: сама повинна це вже робити, ти вже десять років за рулем, ти вже повинна все знати, колесо накачати, води залити. Ого!
Для жінки це не так просто. Навіть отой капот підняти, коли рука туди не може запхатися, пальці не достають тих щупів. А мужикам все так просто. О, буль-буль-буль. Добре, хоч недороге. Собі залив, Маші зараз залиє. І можна зимувати спокійно. У нас машини всі рядком тут стоять. Це Степанова, це Маріна. Зараз її залиємо. Вона також це сама робити не буде. Так що у нас тато <laughs> поки робить, робить. А далі не знаю, хто буде робити, будемо гроші платити. Так?
Буде мама робити.
Що мама робити? Мама щось не виходить. Мама може не в ту дирку залити. Ну так, готуємося до весни, серйозно. Єдине, що ми не міняємо гуму.
До весни.
До весни, до зими. До весни. Ну, зима до весни доведе. Гума у нас така, тому складно їхати, коли сніг. Того і такі страшки розбирають, коли зима приходить. Тому що гума літня. І тут я не знаю, чи тут хтось міняє гуму. Може якісь...
Маша повний. Маша не розходуйте, як ти.
Да, Маша, може, недавно залила.
Я заливав її.
Ну. Ну, то й добре, що Маша є. Одна залишається про запас. Ну, дивимося ще у Степана. Та й будемо закінчувати процедуру. Руки вже змерзла. Рукавиці треба одягати. Степан теж не буде міняти. Хоча у нього вже трохи попротиралися протектори ці. Ти бачив, що десь попротиралося?
Ну, що ти хочеш? Це ще нічого.
Скільки ти два роки їдеш на ній?
Тут же є сорок сім тисяч.
сорок сім, майже п'ятдесят. Машина завжди потребує очей і грошей. Очі і гроші, щоб щось не пропустити, щоб не платити більше. Йдемо до хати. Бутилка у ресайкл. Зараз вам покажу, що викинула. Може, комусь треба. Прийдіть, заберіть. <laughs> Отут у коробці. Дивіться. Гантелі. Важкі. Кому треба, приходьте. А тим часом, поки ми з Марією їдемо в магазин, я розкажу вам, чому ми передумали заводити собаку. Недовго вона в нас була, ця собачка, п'ять днів. Ну нам вистачило. І не була сама важка проблема вивести її гуляти два-три рази в день. Як Її хазяйка не сказала нам, ну, вона нам просто не відкрила якісь, можливо, таємниці, до яких звик цей пес, чим його годувати. Хоча я спитала її напередодні ще, а ви з стола свого щось їй даєте? А вона каже, нічого такого ми їй стола не даємо, можете давати м'ясо, але щоб там не було кісток, тому що, ну, ці пси тут не навчені їсти таку їду, щось з кістками. Менше з тим ми зрозуміли, що з стола ми їй нічого не даємо, вона їсть сугубо свою їду, оті куки, що вона там мала, сухе м'яско вона мала, ну і фарш вона мала, ну того фаршу, який їй приготувала хазяйка своїми руками, ну їй вистачило буквально на три дні. І ось на четвертий день ми зварили курку у курячому бульйоні, не даючи їй бульйону, бо я собі розумію, що сама вже по собі зрозуміла, якщо пес навчений їсти суху їду, то рідке краще йому не давати. Ми даємо їй отого м'яса з того бульйону. І через деякий час ми замічаємо, що в неї появляється жидкий стул. Маша починає замічати, що вона проситься частіше на двір. Виводимо. І вже вночі, коли ми вже розуміємо, що з нею щось не так, вона вже безпокійна, вона така стала якась, ну, почала не спати, метушиться, ходить по хаті, дивиться, скулить. І потім Маша встає і розуміє, що її, напевно, болить живіт від того м'яса курячого, тому що воно варилося у бульйоні, де варилася цибуля. І ми собі думаємо, що, напевно, псові від того було погано, що та цибуля. Маша вже начиталася, що цибуля токсична для псів, що вони можуть погано себе почувати, що якщо таки буде геть погано, то треба йти з ними до лікаря. І ми вже всю свою увагу тако сконцентрували на, на цьому псу, як вона дихає. Маша вже вимірювала, скільки раз вона дихнула в хвилину. Вже шукали, чуть пульс не рахувати. Коротше, у нас вже почалося, що ми взяли під відповідальність чужу собаку, і ми чимось її нагодували не тим, чим треба. Можливо, то був якийсь збіг обставин. Можливо, то не було через їду, можливо, то було просто через те, що вона поміняла місце проживання. Через те, що вона поміняла, я не знаю, місце прогулянок, повітря, не знаю. Може, просто, що пес переживав, і в нього було послаблення стула. Але нам хватило, що ми останній день, п'ятий, а Степан її відвіз Сім годин вечора. Ми отак все дивилися над тим псом, як вона дихає, чи вона дихає через раз, чи вона дихає <laughs> кожний раз. Чи... Ми написали, я кажу, давай напишемо хазяйці, щоб ми знали, що нам робити. Бо Маша каже, мам, може треба йти до ветеринара. Я кажу, да ладно вже до ветеринара, як ми можемо з чужим псом йти до ветеринара? Пишу я тій своїй хазяйці, пишу, що дали ми їй м'ясо, вона чомусь так відреагувала. А вона каже, ну нічого страшного, якщо її не трусить, ну її не трусило. І якщо в неї є водичка, це все пройде. Просто в неї, ну, був такий, я знаю, послабився желудок. Ну, але нам доста вже було цього, що ми що собі тільки не накрутили, що це чужий пес, що це відповідальність, що це до лікаря, а до лікаря це, звичайно, за гроші. Ну і, коротше, ми рішили, що заводити свого песика ми не готові в даний момент. Правда, Маш? У мене Маша дуже, вона така до всього відноситься серйозно, дуже така якась сердобольна, особливо, що стосується тваринок, тому що вони беззахисні. І ми зрозуміли, якщо час від часу ми будемо в неї брати цього песика, то нам стануть отако. Хоча б навіть раз у рік. І хороша вона, і погратися вона хотіла навіть у свої одинадцять років. І послушна вона. Ну от єдине, що коли вони хворіють, це відповідальність, це треба не попускати це просто так. Але з одної сторони, як колись пси росли там у нас, на дворі, на вулиці весь час. Ніхто за них не переживав, який в них стул, що вони з'їли, скільки спали, скільки гуляли. А це тепер тут особливо в Америці, зовсім інше, по-іншому тут живуть тварини. І тому ще одну таку відповідальність ми на себе поки брати не будемо. Можливо, з часом, можливо, коли ми дійдемо до цього. Ну, не зараз, ще поки не зараз. Отакої. А зараз ми з Машею їдемо десь у магазин. Якщо буде щось інтересне, покажу. Але там, як завжди, буде багато народу. Ми їдемо в Едісон, як називається?
Менлому.
Менло Мол. Щось там треба подивитися. Покажемо, як щось буде, якщо не буде. Тому що я, самі знаєте, я не люблю тако тикати на людей камеру. А знімати завжди з опущеною камеру теж, ну, воно не, нікому не потрібно, нікому не подобається. І камера дуже чутлива. Коли починаєш забирати від людей камеру друге, люди жаліються, що в них паморочиться в голові через те, що я камерою отак різко шарпаю. Ну, вже вибачайте, як є. Я стараюся. Я не спеціаліст у цій справі. Все, давайте, будьте здорові, тримайтеся.
І якщо ви зріли, якщо ви знайшли якісь такі, знаєте, як кажуть, спільну мову з тваринками, ви молодці. Но ми поки що ні. Bye-bye.